Сьогодні був крайній день оновлення військово-облікових даних згідно із законом. У Волинському обласному ТЦК та СП кажуть, якщо хтось не вклався в терміни, приходьте й оновлюйте у наступні дні. Для того, щоб не потрапити у список тих, кого розшукують, а таких на Волині більше 10 тисяч.
Ті, хто не оновлює військово-облікові дані чи ігнорує повістку, може потрапити у розшук і понести за це адміністративну відповідальність, що прописана в статті 210 та 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні у розшуку на Волині перебуває понад 10 тисяч осіб.
Групи оповіщення і надалі перевірятимуть військово-облікові документи. Якщо вони не в порядку, військовозобов'язаному грозить штраф, а за ухилянство – тюрма.
За ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період передбачене позбавлення волі строком від 3 до 5 років.
Штрафуватимуть і жінок-медиків 18-60 років, які не стали на військовий облік або не оновили своїх даних.
Постановка на військовий облік – це ні в якому разі не мобілізація жінок-медиків. Ця процедура потрібна, аби уточнити, який є в Україні мобілізаційний ресурс медичних працівників. Також повторю, що на сьогодні всі жінки, які служать в силах оборони України, роблять це виключно добровільно.
У ТЦК нагадують, завдяки оновленим даним військовозобов'язаний повинен мати ВІН-код у військово-обліковому документі. Якщо ж після оновлення у ЦНАПі чи у Резерв Плюс немає згенерованого QR-коду, тоді потрібно особисто з'явитись у ТЦК.